Тому я не знаю, коли закінчиться ця війна. А по-справжньому вона закінчиться, про це я вже казав, розпадеться Російська Федерація, не буде в них ядерної зброї, не матимуть доступу до сибірських багатств. І найголовніше, ми вступимо в НАТО в обов'язковому порядку, а те, що залишиться у кордонах тисяча чотириста сімдесят першого року, чому цей рік? Це до приєднання Великого Новгорода. Новгород приєднаний у тисяча чотириста сімдесят восьмому, от коли ця територія пройде так звану санацію, шістдесят років, не менше, не менше, а то й вісімдесят. От тоді ми видихаємо. Якщо жодна із цих обставин не складається, а зараз може скластися тільки вступ НАТО, всі решта чотири я не бачу, як вони мають скластися, то ми приречені з ними воювати. Пора нарешті повертатися в реальність. Як казали латиняни, in re. І давайте там бути.